Як оформити автоцивілку на сервісі страхування auto-ins? Введіть номерний знак автомобіля для розрахунку. За наявності пільг вкажіть це. Натисніть «Розрахувати». Підпишіться також на наші соцмережі, щоб бути в курсі новин страхування, а також наших акцій, які ми регулярно проводимо. Доступні фільтри від за популярністю, від низької ціни, від високої ціни. Оберемо від низької ціни. Візьмемо автоцивілку від компанії ARX. Також рекомендуємо включити додаткове покриття. Оберемо його. Внесіть контактні дані, електронну пошту, на яку буде надіслано поліс, і контактний номер телефону. Внесіть дані про себе, домашню адресу. Дані по автомобілю підтягуються автоматично. Підтвердіть укладання полісу. На ваш номер телефону буде надіслано код підтвердження. Також підтвердіть придбання додаткового покриття. Вам залишилось лише перейти на сторінку оплати і підтвердити оплату. Після цього поліс автоматично прийде вам на пошту.